Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день весни. Похмуро, на дворі накрапає дощик, подекуди ще й гримить. Я вирішив приїхати до лісу, подивитися свої місця старі. Тут я ще в цьому році в цьому лісі не був. У нас вчора проходив дощик і я не втримався і думаю, провірю свої місця. Тут я всі, завжди збирав лисички. Ну ось, трішки знайшов. Кому цікаво, залишайтеся. Ось так. Ну, ось, я не помилився. Дійсно тут лисички є. Ось. Ось. Може, тут ще нікого не було, крім мене. Вони тільки почали з'являтися, і тут вони набагато більші, ніж там, де я збирав. Ось іще. Зараз я їх. Подивіться, скільки їх тут. Ось іще. Ось іще. Ось іще. Звісно, я, як завжди, десь можу наступити. Це не без цього. Ось іще. Ось іще. Дивіться, яка тут поляна. А вон дивіться, стільки. Дивіться, стільки їх тут. Вон іще. Ось. А вон іще.
Ось, дивіться, стільки їх тут. Наче хто насіяв. Зараз я тут буду збирати. Подивіться, стільки їх. Я ще в цьому році так не збирав. Недаром мене передчуття було, наче щось підштовхувало. Так, зараз, мабуть, сяду і буду їх збирати. Ось. Комарів багато. Та й погода для них така, що вони люблять, вони коли сиро, то вони розмножуються і на дворі дощик іде. Їх наче тут хто насіяв. Ось, дивіться, стільки їх тут. І вони тут всі такі сочні.
Ну ось дощик пішов, то я думаю, вже їх буде. Вже можна буде і назбирати, і закрутити, законсервувати чи заморозити. І вони такі свіжі після дощу. Ось, дивіться, які гарні, чистенькі. Жалко, що я кошика не взяв свого. Наступного разу вже візьму. Сьогодні я теж так, типа розвідка в мене була. Я в цьому лісі ще не був в цьому році. Тепер наступного разу я, бо в пакеті це, це не діло. Подивіться, стільки їх тут. Ще. Подивіться. Ціле сімейство тут. А ось іще. На дворі гримить.
І вони всі чисті. Я ще ні одної не, не знайшов, щоб була червива. Абсолютно всі чисті. Куди не подивлюся, вони є і є. Мабуть, ще тут нікого до мене не було. Але вони, лисички, взагалі-то швидко ростуть. Це білий гриб, треба йому, щоб грибниця добре розпарилася. А лисички зазвичай то вони швидше ростуть. Підуть дощі, то їх буде море. Такі лисички навіть можна і законсервувати в банку, або замаринувати, або закрутити можна в томаті, або пожа... відварити, пожарити і залити смальцем і закрити в банку. Потім взимку можна доставати і тушкувати картоплю, або жарити картоплю разом із лисичками. І вони в такий спосіб і зберігаються краще. А можна й заморозити, можна засушити, потім перемолоти на порошок. І замість приправи можна додати в різні страви. Наприклад, той же самий суп варити, чи картоплю, чи ну, будь-що. І... А є люди вживають прямо оцей порошочок із сухих лисичок, чайну ложку, і прямо так в сухому вигляді вживають. Ось так. Так що лисичка — це корисний гриб. У кого хвора печінка, але теж треба консультуватися з врачом, з лікарем, тому що, щоб не нашкодити, тому що захворювання різні бувають. Є і гепатити, і цирози, і так що там вже треба консультація з лікарем, щоб не нашкодити собі. На дворі йде такий рівномірний дощик, грибний дощик. Може, зазвичай щось і виросте. Ось все.
Та їх тут багато. Ростуть прямо сімейством цілим. Знаходжуся в такому лісі, тут молоді дуби. Серед цих дубів я збираю лисички. Ось. Ось подивіться. Ось дивіться, які гарні. Ось іще. Ось іще. Ось дивіться, які. Зараз я тут їх буду збирати.
Подивіться, скільки їх тут. Прям цілий клондайк. Ще в цьому році я так не збирав. Зараз я їх зберу. Покажу потім. Ось, дивіться, скільки я тут зібрав. Лисички гарні. Вже й дощик вроді перестав, і сонечко з'являється. А ми збираємо лисички далі. Ось тут під листям, бачу, з'являються молоді.
Ой, тут я, здається, вже наступив, як завжди. Ну, вже ось не тільки на суп, а й буде й на картоплю тушковану. А може й баночку замариную. Побачу. Ось ще. А в цьому лісі немає стільки комарів, стільки в тому лісі, де я був у минулого разу в середу. Тут набагато менше. Я ще й думаю, що це, що щось мені не вистачає. Ніхто мені так не заважає, як тоді. Ось сюди, тільки згадав за комара, так він уже й, вже й в ухо лізе. Ой-ой-ой-ой, що я знайшов? Дивіться, їх тут теж стільки. Да. Це дійсно клондайк. По зрівнянню з тим, що, що я ці дні збирав, то дивіться. Дивіться. Там он ще. Да.
От все задовольняє сьогоднішній такий в мене прогулянки. Навіть не звертаю увагу на дощ, комарі. Одне мене не задовольняє, не задовольняє, що я не взяв кошика. І це, звісно, неповага до грибів в такому, таких пакетах целофанових. Я сам не люблю. Але мені тут додому недалеко, я буду обережно, думаю, не подавлю їх. Наступного разу я вже візьму з собою кошика, візьму навіть, візьму з собою, в мене є менший кошик, невеличкий такий, якраз мені для лисичок буде саме те. Ну ось, друзі, дивіться, скільки я назбирав лисичок. Я думаю, мені вистачить. Зараз на них мурахи налізуть, як завжди, я додому привезу. Бачите, стільки. Не думав і не гадав. Зараз я їх пересиплю ось в цей пакет, бо ці ненадійні. Наступного разу візьму з собою кошика невеличкого, у мене є такий. Такий, як звичайний, з яким я ходжу, тільки менший розміром. Якраз для лисичок вистачить. Ну от і все, друзі. Закінчився сьогоднішній наш похід до лісу. Нагадую, що сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день весни. Завтра вже у нас починається літо. Ну, сьогоднішнім походом до лісу я цілком задоволений, так як, ну, назбирав лисичок. Сьогодні, мабуть, <laughs> більше я назбирав, чим я взяти за три дні. Ті, що я був до цього. Ну, походом своїм я задоволений. Мені тут і вистачить і супу зварити, і картошки стушкувати, а може якусь банку дві законсервую. Але в нас літо попереду, ще будуть, ще будуть грибочки, так що встигну.
Ну що, до побачення. Всім, хто був зі мною, щиро дякую. Всім миру та здоров'я. До нових зустрічей.